Розділ 7. Повертаючись до вогнища. Незнайомець раптово припинив свою розповідь. Перебуваючи під враженням від того, що чуємо, ми сиділи мовчки, поки він посвячував нас у таємниці історії світу. Його голос, хоч і був м'яким, але проникав у саму глибину нашої свідомості, ніби це була якась магія. Міф, який він розповів, кардинально відрізнявся від того, який знали ми. Проте заперечень не було. Ми, загартовані сильні воїни, прониклися трепетом до цієї людини і навіть трохи його боялися. Раптом неподалік махнула крилами сова, і ми здригнулися від несподіванки. Незнайомець усміхнувся, підняв ледь тліючу трубку до губ і продовжив розповідь. Не відкидайте мою історію про богів лише тому, що вона відрізняється від того, що ви чули. Можливо, мандрівний поет ближчий до істини, ніж усі ваші пророки. Історія богів – це бажання богів, а не людей. Як тоді прості пророки можуть знати правду? Слухайте уважно. Я продовжу історію. Історію світу після зникнення богів. Вашу історію.